Так, добрий день. Хочу сьогодні розповісти таке питання, яке мене турбувало. Чому в Україні така важка доля? За гороскопом на 24 серпня 91 року Україна є стрільцем. І стрілець – це знак божественного воїна. Дуже багато людей, які зараз служать в ракетних військах, вони теж є стрільцями. Це знак боротьби, знак віри, знак те, що люди мають набувати віру, мудрість. І так хочу запитати вас, чи у нас люди набувають віру чи мудрість? На жаль, можна сказати, що ні. Що люди до цього не йдуть, вони йдуть в протилежний бік. І коли людина не йде за своїм призначенням, зазвичай її примусово туди приводять через дуже великі негаразди. І крім всього, Лагнеш йде разом з у дев'ятий дім, там є сонцем, да, і в Лагні є Раху з Юпітером і Нептуном. Раху – це такий демон, який, ну, якщо у людини, то робить її залежною. Залежною від алкоголю, наркоманії, там, наркотики, ігроманія. Люди такі живуть в ілюзії. В ілюзії вони не йдуть за своєю метою, вони йдуть до ілюзії. Окрім того, там Уран з Нептуном. Все це ще розширяють. Це транссатурнові планети. І зараз подивимося ще карту Д9, де все це розполагається. Значить, Юпітер іде у дом відносин і зразу з Меркурієм. Тобто у нас є така можливість скласти нібито союз, але в цьому союзі ми можемо відчувати себе дуже одинокими. Тобто він формально може бути, В більшості треба сподіватися всім на себе. Окрім того, наш Лагнеш є спалений сонцем у дев'ятому домі, і дуже багато планет ще теж є спаленим. Атмакарака у нас є місяць, і він хазяїн восьмого дому смерті чи трансформації. Це восьмий дім, я тільки що показувала. І він стоїть в другому домі ресурсів чи грошей і з Сатурном. Тому у нас обов'язок заробляти, навчитися заробляти гроші, матеріальні ресурси, ними розпоряджатися і заробляти. Місяць також вказує на те, що у нас держава все ж таки більш орієнтована на соціальні. Раху дає аспекти на п'ятий і на дев'ятий доми, і теж все пошкоджує.